Що буде, якщо півонію посадити неправильно? Нічого поганого не случиться, з півонією все буде добре, але вона не зацвіте. У мене півонія жовта, бардзела, росте вже другий рік. Прошлою весною я її посадила, і ось вона так сидить. Цей кущ був на 7 бруньок. В чому проблема? Чому я її не бачу зараз квіточок на ній, тому, і ви не бачите, тому що я її глибоко посадила. Да, я, навірно, осознанно посадила, хоча мені постачальник говорила, що бруньки повинні бути наверху. А я їх пінь і все. Тому не робіть таких помилок. Якщо у вас не зацвіла півонія, ну, люба, навірно, вони ніякі не люблять глибокої посадки. Ви її просто виковиряєте трошки земельки од неї. І, ну, так, ви поняли, якби від кущика отковиряли, щоб бруньок було більше видно. А це декоративна капуста. Хто хоче, є на опті поштучно. Погляньте, яка шикарна. Правда? Це мої ліліки. Ось такі діла. Пишіть, кому що потрібно, є до продажу, є червона ікра чорна і щуки. Це аквакультура. О, яка красива у мене квіточка зацвіла. Білесенька, ніжнесенька така, біленька, ніжно-лавандова, голуба така і фіолетова. Бачите? А це хости по 150 гривень. Це трахеліум. Бачите, який красивий. Теж у горщиках є по 65 гривень. А це таке буває, коли заливаєш водою з шланги, і воно, ну, ламається, б'ється. Тому потрібно методом дощування поливати. Але у мене не геть виходить, тому що довга грядка і напор невеликий. Давлення не вистачає в напорі. Ось так от.